Всім вітання з нашої сьогоднішньої студії, і ми продовжуємо наш проєкт «Волонтерські історії. ЧАС ДЛЯ НАС». І сьогодні до нашої студії завітала людина, з якою я познайомилася вперше під час війни, прізвище якого знайоме більш всього по зовсім іншій людині, відомій художниці Катерині Васечко. А сьогодні в нас в студії це Дмитро Васечко. Я радію, що сьогодні саме ви завітали до нас і розкажете свою історію, яка привела до волонтерства, чомусь час для нас. Безмежно радію, що маю такого волонтера в нашій команді, такого вірного і відданого дітям, дітям з інвалідністю. І я хотіла, щоб Дмитро розказав сьогодні його історію знайомства з нашою командою.
Все почалося саме під час війни. Почалося все, в принципі, з нашого знайомства завдяки Ірині і Сергію Балакарєвим,
Так.
які нас, в принципі, познайомили. Я тоді приїхав в гості до вас у спортивній формі, і ви мені якось зразу так сходу сказали: "О, ви ж тренер по футболу". Я кажу: "Ну, в принципі, займаюся. А в мене є до вас завдання". І тоді я і поїхав в інтернат перший раз, побачив цих дітей. Ми пограли з ними в футбол, і потім вже це стало на постійній основі. Але ж крім тренувань, були інші задачі. І, скажімо так, я дуже прив'язався до дітей. Всі вони різні, всі вони з різними долями, характерами, порушеннями, да, якщо брати от фізіологічні якісь нюанси. От. І наша дружба триває до сьогоднішнього дня. Я більш працюю з старшою групою, але ж знайомлюся, от за ці роки я вже познайомився із іншими групами, з іншими дітьми, які теж чекають, коли приїду я, іноді навіть з друзями. От. І оточуючі мої друзі, мої рідні, близькі, вони теж бачать, чим я займаюся, і всі хочуть взяти в цьому участь. Ну, хто як може, хто якось матеріально допомагає, хто через мене передає якісь смаколики або речі, яких вони потребують. Ну, от, в принципі, так.
Ну, я скажу більше, що саме Діма, можливо, найбільше передав телефонів, планшетів дітям, зарядних пристроїв, спортивних бутс, одягу на постійній основі. Я скажу, що коли до мене сьогодні приходили, підходили діти, то із великою любов'ю вони сьогодні обіймали і мене, і Діму. І скажу, що коли його немає, і він там не приходить певний час, а приходжу я, То вони питають, ну коли він буде? І я дзвоню: Діма, треба йти, тому що це не можна зрадити. Тому що ці діти є, вони серед нас. Це діти, у яких немає батьків. 80% дітей нашого Ніжинського будинку-інтернату – це діти, позбавлені батьківського піклування. Опікуном є директорка Олена Гармаш. І для дітей створюються всі умови для їхнього розвитку, для реабілітації, для дозвілля. Це чудовий заклад. І радіємо, що от сьогодні 6 грудня, і ми вітали дітей з Днем Святого Миколая, то наша робота – це не про день свята, а це про системну, постійну, буденну і рутинну роботу з цими дітьми. А я ще хочу, щоб ти поділився однією історією, яка дуже важлива для людей з інвалідністю. Оскільки в нашому місті є закритий заклад, колись він був закритий. І під час війни я більш ближче познайомилася саме з ними. Це люди, які з порушенням зору. Це наш УТОС. І я хочу, щоб ти сам розказав цю історію про цей УТОС, як нам вдалося зробити неймовірні речі, продовжити ту справу, яку для створення належних умов для проживання цих людей. Бо люди мають жити в комфортних умовах, особливо люди з інвалідністю. Розкажи про це.
Так, вони мешкають в умовах не дуже комфортних, це точно. Ну, справа вся в будівлі самій, да? До мене звернулися з проханням допомогти по моєму фаху. Я енергетик, електрик і часто займаюся цією справою. Була величезна проблема саме з електропроводкою, простими словами. Постійно щось відпадало, перегорало, вибивало. Люди, які там мешкають, у них немає централізованого опалення, і тому потрібно було дуже якісне електропостачання, щоб працювали ті самі калорифери, кухонні якісь прибори, побутова техніка. І тому це було треба зробити якісно, надійно, щоб воно працювало на багато років. Тому за нашою допомогою з тобою ми організували фонд, і було закуплено електрообладнання, було замінені лічильники в кожній кімнаті, зроблено окремо облік, зроблені електроосвітлення було зроблено, загальне і у кожного індивідуальне. Ну і саме головне – це потужні електролінії розеток.
По сьогодні все працює, люди задоволені, проблем ніяких немає. Тому я думаю, що ми зробили дуже хорошу і якісну справу.
І нам дуже пощастило, що в нас є такі люди в команді, які зголосилися підтримати ідею, електрифікувати, змінити повністю кабелі, всі там провода, систему саму надання електрики для того, щоб люди мали обігрів. Насправді для нашої організації це вдалося зусиллями багатьох, оскільки Діма очолив саме цю ініціативу, тому що завдяки йому було все зроблено, зінженеровано і підключились багато наших волонтерів, які допомогли втілити цю ідею, а також багато благодійників, завдяки яким ми втілили це фінансово. Бо ми думали, що нам вистачить 30 тисяч гривень, потім 50 тисяч гривень. В результаті воно нам обійшлося десь близько 80 тисяч гривень. І це все завдяки нашим і міжнародним партнерам, і нашим українцям, нашим ніжинцям, хто став небайдужим до цього питання підтримки людей. Розкажи про це.
Да, ну, в принципі, я можу тільки додати, що те, що ми зробили, воно працює сьогодні. Я думаю, воно буде працювати ще довго. Да, це не капітальний ремонт, але ж ми зробили те, що змогли зробити на цей момент. От, да, я дякую теж людям, які допомагали нам. Це мої колеги, мої знайомі, друзі. Багато хто ще телефонував, пропонував допомогу, але, в принципі, було достатньо. І ми дуже швидко це зробили. От, чому я радий?
Чому ти 3 роки продовжиш цю справу? Чому ти 3 роки волонтериш? Можна було б заради просто, знаєш, от приходять по-різному волонтерство. А ти залишився.
Ну, я не можу, ну, якби, я бачу, як люди радіють. Взагалі, бути корисним для когось – це такий, то, що нас робить людьми. Ну, я не знаю. Простими словами, я кайфую, коли кайфує інша людина.
Ну, інколи ти це робиш за гроші, да, коли ти робиш свою роботу. А це ж без коштів, розумієш, тут є...
Колись ви сказали мені таку фразу, що не хвилюйся, якщо ти не можеш цього зробити, в тебе немає часу, це нормально. Коли в тебе буде час, ти це зробиш. Коли в мене є, я так і роблю. Є в мене вільний час, я знаю, що я допоможу кому-небудь. Я це роблю.
Я дякую тобі, оскільки це не одні справи, там не дві справи, це постійна робота. Можливо, поділися історіями, які в тебе пов'язують з хлопцями, для того, щоб ще більше дізнатися про те.
Ну, час від часу <clears throat> я так, щоб привернути увагу людей, щоб вони розуміли, які є у інших людей проблеми. Я часто роблю на Фейсбуці якісь пости про життя і розкриваю трошки характери дітей, які там мешкають. От, Ну, можу повторитися, наприклад, про які унікальні бувають діти, які там мешкають. От мене дуже вразив там Діма, тьозка мій. У нього феноменальна пам'ять на цифри. І він прямо от може запам'ятати, я не знаю, як йому це вдається, одразу чи він вивчає, але він запам'ятає телефони всіх своїх оточуючих, друзів, мене, дати народження і тому подібне. Це мене дуже вразило. Ще він гарно малює і гарно малює, запам'ятовує місцевість. От, з ним спілкуватися, от щось в цьому є. От просто цікаво, навіть ти сам можеш в нього, спілкуючись з ним, чомусь навчитися. Ну, от така історія маленька, наприклад, саме якщо. А в принципі, вони всі унікальні, всі діти, всі мешканці. З кожним можна поговорити, знайти підхід, щось дізнатися, щось розповісти. От таке.
Крайній подарунок, який зробив Діма з нашого інтернату, це був комп'ютер, особливий такий, розмальований, і написав для Галі Бондаренко. <laughs> Я дякую тобі за твою працю, оскільки і ця зустріч, і це інтерв'ю, і ця розмова, це роздуми про цю справу, якою займаєшся не за гроші, а займаєшся для того, щоб бути людиною і нести цю місію, нести це світло для людей, для інших, які цього потребують. Я дякую тобі за те, що ти це робиш.
А я дякую вам за те, що ви теж це робите.
Дякую, дякую, ми спільнота, і я радію, що є такі люди, як ти. Що можеш побажати нашим глядачам для підтримки цього руху? Що може кожного мотивувати?
Я хочу побажати, найбільше я хочу побажати в наш складний час сил. Сил, щоб робити добрі справи.